Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих, день жалю, день скорботи, печалю запалив нашу пам'ять. Свічки це ті душі, листочка опалі, Хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім поміж хвилями лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею, зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб уранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.